Так, друзі, у продажу у нас з'являється Chevrolet Cruze, 2011 рік випуску, офіційне авто. В гарному стані, двигун 1,6 газ, бензин, механічна коробка передач та система переднього приводу. Красивий темно-синій колір. У нас гарна гума встановлена на звичайних штампах, є тонування скла. Також встановлена камера заднього огляду. Технічно жодних зауважень по автомобілю немає. Працює двигун рівненько, по ходовій частині без зауважень. По кузову косметика, звісно, присутня у нас. Салончик текстильний, салончик доглянутий, встановлені еваковрики. В комплектацію у нас входить електросклопакет. Шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, механіка на 5 ступенів, є у нас кондиціонер, мультимедіа Android з камерою заднього огляду, датчик газу, 161 тисяча кілометрів пробігу, по салону мінімальні сліди експлуатації. Гарний стан у автомобіля, друзі. Актуальна ціна 6900 доларів, Chevrolet Cruze 2011 рік. Авто у продажу, авто по наявності, більш детальна інформація, більше авто завжди на нашому сайті Autopark.ua, звертайтеся.